Вітаємо вас на каналі Світ проти катаклізм. Смертоносний циклон Яку спричиняє руйнування в Перу. Кілька людей загинуло після того, як циклон Яку викликав проливні зливи. Циклон Яку призвів до сильних повеней, зсувів, пошкодження будинків та інфраструктури. Найбільше постраждали північні регіони країни через погодне явище, яке дуже незвичним для цієї частини світу. Взагалі в цих регіонах рідко випадає більше дюйма дощу за цілий рік, тому громадяни виявились не готовими до величезних обсягів дощу. Багато країн та регіонів страждають від катаклізм, але ми призиваємо вас бути більше людяними та допомагати тим, кому ви можете допомогти. Будинки та автомобілі залишились поховані під смертоносною сумішшю бруду та уламків повені, що призвело до щонайменше 8 смертей. Президент Перу оголосила надзвичайний стан. Мій будинок був наповнений водою до поясу, емоційно розповіла журналістам невідома жінка. До нас дійшло, ми все втратили, я все втратив, мені навіть нема де спати, де сісти. Так місцеві жителі виражають свої емоції після циклону Яку. За даними Національного інституту цивільної оборони, з початку сезону дощів загинуло майже 60 людей. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал та очікуйте новин.